18 травня вступив в дію закон про мобілізацію. І тепер у наших військовозобов'язаних є три варіанти оновити свої документи. Так? Через ЦНАП, через РТЦК та СП і через новий застосунок «Резерв Плюс». Розкажіть, будь ласка, детальніше, як це можна зробити через ЦНАП.
Для того, щоб оновити свої дані, особи військовозобов'язані можуть звернутися до нас. Для того, щоб оновити через ЦНАП, особа повинна при собі мати паспорт, ідентифікаційний код, мати телефон, так як на телефон прийде смс-повідомлення з кодом, і також за наявності повинна бути електронна адреса. Адміністратор формує заяву. Заява формується через Дію. Усі адміністратори в нас мають доступ зараз до цього застосуночку. І потім формується витяг, який надається заявнику. Військовозобов'язана особа повинна обов'язково прийти особисто. На даний час здійснюється прийом згідно живої черги, тому що ця послуга займає небагато часу, і до того ж кожен адміністратор має право надавати цю послугу. Але наразі в Дії, раніше не було в Дії цієї послуги взагалі. Сьогодні ми зайшли, в Дії з'явилася послуга. Так як записатись в електронну чергу до нас можна через застосунок Дія, то зараз у нас формується електронна черга через застосунок Дія. Щоб записатись в ЦНАП через застосунок Дія, просто задаємо Дія, черга ЦНАП, і там буде карта, карта України, заходимо на Смілу і по силочці ми потрапляємо на наш веб-портал нашого ЦНАПу. І здійснюється запис.
Ті, хто не хочуть йти до РТЦК, оновлювати дані, щоб надійніше було, можуть звернутися до ЦНАПу.
Да, да. Звичайно.
Вірно?
Звичайно. Прийом у нас з понеділка по п'ятницю з 9 до 16:30. І також ми працюємо в суботу. В суботу з 8:30 до 15:30 у нас здійснюється прийом. І ще дуже велике прохання. На сьогоднішній день до нас звернулось близько 120 осіб. Найбільше звернень було в суботу, так як це перший день, всі, ну, прийшли. Зараз звернень дуже мало. Я так вважаю, що для нашої Сміли 120 осіб – це не так багато. І я так розумію, що буде багато звернень вже туди ближче до завершення цих 60 днів. Але це ж реєстри. І реєстри, вони, коли йде дуже велике навантаження на реєстр, то можуть бути перебої. Реєстр буде дуже довго завантажувати ці дані, а може взагалі не працювати. Тому велике прохання не затягувати до останнього дня, прийти якомога раніше.